Дуже часто мені доводилося чути від різних людей, але в Україні, що Трамп погано все-таки ставиться до Зеленського з часів дев'ятнадцятого року, в тому числі через там низку скандалів, які були пов'язані е, якби із загрозою його імпічменту. Трампу реально є за що недолюблювати Зеленського? Чи це конспі... конспір... конспірологічні, перепрошую, теорії вже в Україні?
Я не можу знайти, чому би Трампу, от, знаєте, чесно не поважати або ненавидіти, там, чи яке слово ми беремо, Зеленського, за те, що він сам намагався від нього отримати якусь інформацію на там когось. Більше того, я вже про це повторював, що і звинуватити Трампа в такій чистій формі, як його звинувачили демократи і привели до імпічменту, теж не можна. Ті розмови, які були, це не було прямий тиск, про який хотіли би бачити демократи. Це, на превеликий жаль, можливо, для демократичної тої, в той час партії, вони взялись і використати цей момент для імпічменту, там не було достатньо підстав для такого серйозного кроку. Це були внутрішні американські ігри.
Mm.
На жаль, Україна стала заручником цієї гри. В результаті, безумовно, Трампу це запам'яталось на все життя. І, ну, він знає, що винуваті демократи, ну хто ще ж винуватий, правда? От його енергія каналізується негативно на президента Зеленського.